За матеріалами СБУ у Луцьку судитимуть проросійського агітатора. Зловмисником виявився мешканець Нововолинська, який активно розповсюджував ворожу пропаганду. Агітатор у забороненій соціальній мережі «Однокласники» неодноразово поширював матеріали, у яких виправдовував та визнавав правомірною збройну агресію РФ проти України, а також глорифікував російську армію. У своїх дописах рашистський поплічник возвеличував мертвих росіян, які загинули під час нападу на Україну. Стверджував, що України як такої і немає, а Росія ввела війська всього лише на свою територію. Також пропагандист глорифікував осіб, які у 2014 році на Луганщині закликали чинити опір українським військам та спонукали захоплювати адмінбудівлі СБУ. Слідчі спецслужби обвинувачують зрадника за частиною 2 статті 436.2 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування завершене, матеріали справи з обвинувальним актом скеровані до суду.